Доброго вечора. Доброго вечора, пане тренер. Шість офіційних матчів, шість перемог. Фік зараз в лізі чемпіонів більш ніж 50 тисяч фанатів. Сьогодні чи не найкращий цей старт в інфіції? Мабуть, так я думаю, що це була велика ніч для нас, і для фанів. Я думаю, що ми показали їм. Що наша мотивація вийти в лігу чемпіонів дуже висока. Я також вважаю, що ми показали, що ми гідні грати в лізі чемпіонів. я вважаю, що гравці показали себе дуже добре, і ось ця гра показала, що ми граємо із задоволенням, тому що від Бенфіки всі чекали на вихід у лігу чемпіонів, але кваліфікація ніколи не буває легко. Але разом з нашими вболівальниками я вважаю, що нам це вдалося, і в другій половині матчу. Я вважаю, що ми дуже добре контролювали гру, тобто грали з чистого листа. І Я думаю, що це для всіх дуже велике полегшення, і ми з нетерпінням чекаємо на наступний місяць. Для нас нам дає це Бенфіка сьогодні. заробила Дуже багато грошей, і я хотів би дізнатися, чи є гарантія, що з цими грошами ми не втратимо більше гравців. Ні. Ні. Ми не говоримо про те, що, звичайно, що бюджет з бюджетом зараз все буде набагато легше, тому що ми можемо говорити про багато що і виграш був дуже важливим для цього через гроші, але не тільки через гроші, тому що для клубуфіка це клуб гідний грати в лізі чемпіонів, і це дуже добре для всього: для гравців, для вболівальників, для керівництво клубу. Тому я вважаю, що є дуже багато позитивних моментів, яких ми досягли сьогодні. Ви можете гарантувати, що це не останній матч гонсало Рамуша в Менфіці? Ну Я так не думаю. Доброго вечора, пане шміт. Ви тут вже два місяці? Трошечки більше ніж два місяці, шість ігор, шість перемог, шістнадцять забитих голів. І ви вважали, що результат буде таким добрим від вашого приходу до Бенфіки? Що це означає для вас? І так, в мене не було жодних очікувань. Ми почали працювати і, і з самого початку в нас була дуже велика мотивація в усіх гравців, дуже добре відношення. Я побачив дуже професійну роботу клубу. Це мене дуже позитивно здивувало. Я був вражений рівнем праці Бенфіки. Це було щось нове для мене, і ми розпочали і намагалися стати командою, сформувати ідею, як ми хочемо грати, і крок за кроком ми я вважаю, змогли набути впевненості і зіграти добрі матчі проти добрих суперників і. І менше ми перейшли до офіційних матчів, і ми показали, що ми здатні сфокусуватися на футболі, грати в тактичний футбол, і що що тактичний фундамент він створює велику індивідуальну якість команди, і що нам дозволяє вигравати. Ми розглядаємо кожну групу поступово, по окремо, і я вважаю, що після шести матчів це результат роботи гравців. Я б хотів сказати, що я вважаю, що Бенфіка може забивати голи. Ми це показали. Ми. І змогли створити дуже багато можливостей, і, і ми вважаємо граємо в технічний футбол, і, і ми можемо бути різними, не давати опонентові можливості для контратаки. Сьогодні ми дуже добре е, присували після того, як втратили м'яч. Це е, ми сильні, але це тільки початок. Ми маємо продовжувати працювати і е, в у суботу наступне завдання. Це знову виклик в порту з Боловіштою. і я думаю, що ми маємо знову показати себе. Доброго вечора, пане тренери КСИМТВ. Як вважає, як відчуває себе тренер Роджер Шмідт після виходу до ліги чемпіонів шість років після вашої останньої присутності в цій лізі? І Для мене це також полегшення. Зізнаюся для всіх нас це дуже велике задоволення, і звичайно, я дуже вірю в моїх гравців, в мою команду. Але в футболі завжди все можливе, і є два матчі. Тому я сьогодні дуже радий, тому що ми поба ми маємо дуже багато енергії на наступні тижні якщо нам треба грати в кваліфікаційні матчі на початку сезону, це завжди як кожний матч, як фінал, і тому ми змогли виграти ці ігри. І зараз ми відчуваємо певне полегшення і з нетерпінням очікуємо наступні ігри. І якщо ви бачили сьогодні вболівальників, вони були неймовірні і вони заслуговують на можливість побачити ігри в лізі чемпіонів. Я радий за них і я радий за нашого президента, тому що він дуже гарний керівник створює великі можливості для клубу. І він також заслуговує на ігру в Лізі Чемпіонів. Йонів доброго вечора, Катерина Кардозу, СНН. Ви можете нам розказати про травму Вонсалу Рамуша? В нього все добре. Він зможе грати в наступної грі. Здається, що все не так погано. Це в нього розбито обличчя тут і тут, і йому знадобилося 15 на але в нього все добре. Я запитав його, а він сказав до суботи. Я готовий, тому все буде добре. Дякую.